Всім привіт! FabrikaHockey розповідає про хокейні новини за минулу добу та матчі N H L. Підписуйтесь на канал, залишайте коментар та ставте вподобайки. Михайло Гапоненко закинув дебютну шайбу в O H L. Наш нападник відкрив рахунок у матчі з передачі ще одного українця Іллі Шибінського. У підсумку Гулфсторм здобула перемогу три два після овертайму. У Польщі проходив матч з трьома українцями у своєму складі. Унія Олександра Пересунька вдома поступилася Торуні Андрія Денискіна та Олексія Ворони чотири п'ять. По результативності Пересунько шайба у більшості, Ворона пас на першу шайбу своєї команди. Злін Станіслава Садовикова вдома поступився команді Хомутов два чотири. На рахунку Садовикова закинута шайба. Загалом це третя шайба у сезоні для Станіслава. Андрій Виставкін асистував у переможному матчі своєї команди. Маунтфілд перемогла Плзень п'ять чотири. Андрій віддав пас на четверту шайбу своєї команди. Вночі відбулося п'ять матчів у Н Х Л. Пітсбург вдома переміг Баффало п'ять чотири. Слід відзначити ветерана пінгвінів Сідні Кросбі: у свої тридцять вісім закинув дубль та приніс команді перемогу. Для обох команд це завершальні ігри у передсезонці. Чикаго вдома поступилося Міннесоті два три. Команди закидали у першому та другому періоді. У першому відзначалися гравці Чикаго, а у другому Міннесоти. Вінніпег Джетс на виїзді у серії булітів переміг Калгарі Флеймс чотири п'ять. Калгарі стартували із трьох закинутих шайб, Джетс закинули лише одну. У середині гри команди обмінялися шайбами. У третьому періоді Вінніпег зрівняв рахунок та перевів гру в овертайм. У серії булітів Флеймс реалізували лише двічі, Джетс тричі. У Ойлерс друга поразка поспіль. На цей раз нафтовики поступилися у овертаймі Ванкуверу три два. Автор переможної шайби у грі Конор Гарланд. Шаркс перемогли Вегас на виїзді один чотири. Ітан Кардвелл у складі Шаркс має чотири результативні дії, хет-трик та асист. На цьому все, друзі. Побачимось завтра.